Вітаю, друзі, гості і підписники мого каналу. Особливе вітаннячко тим, хто вперше в мене в гостях. Мене звати Олеся, і ви на моїй світлій стороні. Я би хотіла сьогодні трошечки поділитися наступною порцією порцелянотерапії. От, в наші такі складні часи, трошечки, щоб було вам веселіше. Також в даному відео я хочу запропонувати невеличкий, ну, як би це сказати, конкурс чи що, швидше всього просто опитування, хто пам'ятає і хто дивиться мої відео. От я би хотіла запрезентувати чайну пару тому глядачеві або глядачці, хто уважно дивиться, і хто пам'ятає, яка з чайних пар є моєю улюбленою. В одному з відео я це говорила, можливо, навіть і не в одному. Отже, до вашої уваги буде чудова чайна пара не чайна, це кавова пара зі сервізу вишиваночка. От. І хто перший напише коментар з відповіді, той отримає цю кавову пару у подаруночок. Зв'яжемося ми в Телеграмі. За квітень-травень у мене було дуже багато поповнень моєї колекції. Як бачите, поповнення не тільки порцелянові, а й керамічні, і навіть з каменю. От. Ну, ми ж жінки, ми любимо різне. От, все, що гарне, то все ми любимо. І тому в першу чергу хочу показати вам чудовий глечик, чи що. Глечик є, я так розумію, з Берегівського керамічного заводу. В нього немає, на жаль, кришечки, але він є чудовий, взагалі важкий, оскільки керамічний. І в нього є чудовий декор у вигляді соняшника, який гарно його прикрашає. Соняшник є з двох боків, чудова ручка, міцна і гарно вироблена. От. Він є, я так розумію, для вина.
В Закарпатті вино люблять і вміють його виготовляти, отже, це є дуже в їхньому стилі. Подобається мені ця річ. От, і я думаю, що добре, що він в мене появився. Також так склалося, що я замовила два молочника до своїх комплектів, до тих, до яких тих молочників бракувало. Один з них це є Баранівський. Він, хоча це є деколь, але дуже вона мені подобається. Квіточки клематису. Також, бачите, навіть не посередині, а так з другого боку є невеличкий розпис золотом і теж манюсінька гілочка ще клематису. Молочники вони всі цікаві за формою, і цей набір я потрошечки збираю. У мене є вже чайничок, є, очевидно, цукорничка і блюдечко є. От яка чашечка, не знаю ще. Коли він буде зібраний, то я покажу вам весь. Наступний молочник, як ви бачите, є теж з дуже чудовою деколю, а такою автентичною, <coughs> ой, перепрошую, автентичною чудовою деколью з такий, ну, деколь вона то була розписана, рисуночок такий був чорно, темно-жовтих тонах. Теж тут є соняшник, якщо бачите, я їх полюбляю. З другого боку він є аналогічний. Тут є теж позолота на носику, у нас і чорний кант на підставочці. Це є полтавський фарфоровий завод, другий сорт. Мені здається, що це полтавський є раннє клеймо. Дуже подобається мені цей сервіз по-полтавський, і він у мене майже весь зібраний, по-моєму, немає цукорнички. Ось така приємна, хороша річ у мене появилася. Також, як ви бачите, є масляничка. Така масляничка у мене, можна сказати, є перша. Це зі сервізу Рубін. Давайте я вам ближче її покажу. Вона досить величенька, рахуйте, моя рука і масляничка. От. Вона є в непоганому стані. Трошки тільки зверху пімпочка.
Затерта. Це теж у нас є баранівка, хоча погано тут її видно клеймо. От, але для мене вона цікава є. Сервіз сам по собі є цікавий. Навіть мав він нагоду бути представлений у такому радянському серіалі «12 стільців», хто пам'ятає. Особисто я того не пам'ятаю, бо я ще була маленька, не звертала увагу на такі речі. Але десь я читала на просторах інтернету. Якщо ви зауважили здалека чудову джемницю з фантастичним таким декором, це полонне перший сорт, якби 70-ті роки, але тут є елементи аерографії. От квіточки якби кульбаби. І теж цей набір у мене, можна сказати, вже зібраний весь. Що мене тішить, він у хорошому стані є. От, теж ми з вами будемо мати нагоду його весь подивитися. Була останнім часом у нас, колекціонерів, пішла така мода на малахітові скриньки чи нефритові скриньки. Ну, мені вона не попалася, але або вони є досить дорогі. І тому я вирішила придбати собі теж у зеленому кольорі гарну скринічку з таким, я би сказала, ну, золото це не є справжнє золото, золотим відтінком металевим. От вона кріпиться, кріплення таке. Що в неї там було, я не знаю. От всередині, можливо, просто для прикрас. Скринячка є алебастрова. Це італійський алебастр, вона була у користуванні, не знаю, видно вам, не видно. От, мабуть, має бути видно. От. В Італії є багата, взагалі Італія багата на поклади алебастру, але алебастр сам по собі він є білий. І тому, щоб дати йому різні відтінки, його малюють. От. І тому він, якщо його потерти, навіть отут видно, бачите, чуть-чуть потерти, там є білий алебастр. А коли його малюють, то він такими іде, бачите, чудовими розводами. От, під мармур.
Теж на OLX попалася мені цікава скульптура, маленька статуеточка. Це є перечниця, очевидно. Хто її виробник, я або не знаю, або вже забула, бо купила я її вже десь місяць тому. От. Це є перчик. Перчик чудовий, кольоровий, має такий червонясто-помаранчевий колір, зверху зелененький, якби листочок. От, і вона мені буде як така мініатюрка розводити мої порцелянові набори. Також у мене півники є. От. Та й, здається, все, що я хотіла розказати вам сьогодні. Не забудьте писати в коментарі те, що я вас просила, якщо це є цікаво. От, виробів у мене поповнення є ще багато за останні часи, і тому я потрошки буду їх витягувати і вам показувати, з вами ділитися. От, тому дякую, що були зі мною. Бережіть себе, будьте уважні, будь ласка. До нових зустрічей.